Добрий день, друзі! Сьогодні я, паучок, поведу вас у світ рослин.
Але
Ці рослини непрості. Їх ще називають диворослини або лікарські. В давнину такі рослини називались цілющими, а все починалося так. Спокон віку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім будувальником, тому берегли її. А природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні різноманітних хвороб.
які
Люди навчилися збирати і готувати найрізноманітніший чай, відвари, настойки, мазі. Таких людей колись називали знахарями. Так почалася розвиватися народна медицина, що й дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляються із рослин. Сьогодні вивченням та дослідженням лікарських рослин займаються фармацевти та ботаніки. Ботаніки та фармацевти знають все про рослини. Вивчаючи їх, вони можуть розрізнити справжні лікарські рослини від схожих на них. Знають, які з них отруйні, а які з них цілющі. Знають, де вони ростуть, як їх потрібно збирати, заготовляти і в яку пору року збирати, щоб вони не втрачали своїх цілющих властивостей. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка має певний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. Відваром шавлії полощуть горло при ангіні, зубному болі. А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника, наприклад, прикладають до рани, щоб вона швидше загоїлася. А ягоди малини є чудовим жарознижуючим способом. Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, зверобій, деревій, волошку, березу, калину і ще багато інших рослин. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, що прийде нам на допомогу. Що потрібно прикладати при ранах – листочок подорожника чи листочок лопуха? Звісно, листочок подорожника. А яка ягода допоможе нам знизити температуру – полуниця чи малина? Звичайно, це малина. Яка рослина допоможе нам при болях в горлі – волошка чи шавлія? Так, це шавлія. Ось і підійшла наша подорож до кінця. До побачення, до нових зустрічей!